Привіт! Мене звати Богдан, і я сьогодні вам покажу будинок в 3 хвилинах від автовокзалу на авто, не виїжджаючи із міста, з класною ділянкою і просторий будинок площею 130 метрів квадратних. Простір, затишок і багато світла, як ви бачите. Кухня-вітальня площею в 42 метри квадратних. Я стою в зоні вітальні, переді мною вихід під камін, щоб більш атмосферно ви проводили свої вечори. Тут зона столику, обіду, біля панорамних вікон дуже гарно обідати, снідати, вечеряти. Просто неймовірно. Зона виходу на літню терасу. Літня тераса накрита, можна відпочивати в дощ. Площадь тераси 6 метрів квадратних. Ходімо далі. Технічна кімната, куди без неї. Тут можна облаштувати систему опалення, поставити бойлер, пральну машинку та багато іншого. Є вікно, щоб було більше світла. Зона вхідна. По праву сторону, точніше по ліву, розташована вхід в будинок, місце для зберігання верхнього одягу, просторий широкий коридор. Ось тут по праву сторону гардероб площею в 6 метрів квадратних. Дах утеплений, є вихід на горище. Це дитяча кімната, точніше батьківська. Простора, вона з додатковою нішою під гардероб. Ходімо далі. Широкий коридор веде в ванну кімнату, де можна облаштувати як душ, так і ванну. Місця вистачить для усіх ваших побажань. Та дві дитячих кімнати. Вони однакової площі, щоб у дітей не викликало дискусій. Вони такої прямокутної форми з місцями під шафу, під ліжко, кому як зручно. Будинок розташований на 6 сотках земельній ділянці під будівництво, і його вартість складає 88 тисяч доларів без комісії для покупця. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте, пропозиція дійсно варта уваги. Через трішки буде ще будинок з гаражем. Але ці також дуже і дуже цікаві.